Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, сержантом Савицьким Артемом Сергійовичем, який народився 28 вересня 1980 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Навчався у середній загальноосвітній школі номер 8. Згодом вступив до вищого професійного училища номер 70, де отримав спеціальність молодший спеціаліст радіоапаратобудування. Багато років працював на одній із французьких компаній. Пізніше у товаристві з обмеженою відповідальністю «Сінтек» електромонтажником. Артем на самому початку повномасштабного вторгнення Росії став на захист своєї батьківщини, оскільки не міг залишатися осторонь війни. 10 березня 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді стрільця-санітара стрілецького батальйону Збройних сил України. 9 липня 2024 року Артем Сергійович отримав поранення, несумісні з життям, під час виконання бойового завдання в населеному пункті Липці Харківського району Харківської області. Артем був чесною людиною, мужнім чоловіком та військовослужбовцем, відповідальним та наполегливим. Серед товаришів по службі та друзів користувався повагою та авторитетом. До його думки прислухалися. Артем не боявся труднощів та життєвих негараздів. Він був справжнім прикладом для наслідування. У Артема залишилися батько Сергій Іванович, мати Валентина Сергіївна, дружина Наталія, донька Таміла та брат Олексій. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, героя нашого міста, героя країни, сержанта Савицького Артема Сергійовича хвилиною мовчання.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьогодні знову втрата, і велика втрата в нашій громаді, тому що ми втрачаємо одних із найкращих, втрачаємо справжніх українців, які, незважаючи на все, кинули всю свою земну турботу і пішли захищати нашу рідну Україну. Пішли захищати проти лютого ворога, який безпощадно нищить наші міста і села, вбиваючи всіх людей підряд, не жаліючи ні дітей, ні похилого віку людей. Тому сьогодні ми проважаємо дійсно героя, який віддав те, що є найдорожче в людини, це життя. Життя, щоб ми мали тут вільне життя. Для того, щоб ми могли працювати під мирним і тихим небом. Вічна слава герою, який віддав за нас свою душу і своє серце поклав. Тому що немає більшої любові понад ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ці слова Христа Спасителя повинні завжди бути в нас в серцях. Ми повинні пам'ятати, якою ціною нам здобувається це мирне небо, під яким ми живемо. Що хлопці в будь-який час, в любу погоду захищають нас, не дивлячись ні на що. Тому просимо в Господа, щоб Господь милостивий дав сили і наснаги всім нашим захисникам, які сьогодні стоять на передовій, щоб з перемогою повернулись додому. Бо з нами правда, з нами Бог і за нами перемога. Слава Україні!
Недоречно було б говорити багато слів. Отець Олександр сказав нам те, що ми повинні були почути. Проведемо цього воїна, цього легіня, цього лева достойно, як ми завжди проводимо всіх наших хлопців, які, на превеликий жаль, загинули за нашу країну. Хай чує батько, мати, сестра, рідні, вчителі. Я бачу, сьогодні присутня його вчителька, його навчала. Правильно вчили цього хлопця. Правильні книжки він, мабуть, читав, і батьки його правильно виховували. А тому він заслуговує тому, щоб ми вслід йому В останній путь виказали шану і повагу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Оці хлопці, Україна, вони приймають так, як вони є. Вони ходять по цій землі і сприймають цю землю як свою, як свою рідну, як матір, як свою рідну вітчизну. А тому ворогам, негідникам, які повзуть, ще мають в голові якісь там вони примари, що вони будуть у нас тут хазяїн. Ніколи ні. Україна була, є і буде. Слава нації!
Смерть ворогам!
Ще гучніше! Слава нації!
Смерть ворогам!
Я вірю в те, що ми обов'язково з такими хлопцями, які загинули і які там воюють, ми не оступимося, віддамо останнє життя. То не життя буде, як буде ходити окупант і автоматом буде з білих та тонких ногах каліч в масках, балаклавах від страху, не бояться обличчя своє показати. Будуть тут хазяйнувати. Ніколи такого не буде. Я бачу тут одні жінки в більшості, хлопці на фронті, хлопці проходять вишкіл. Останнє. Людина тільки тілесно, матеріально, да, відходить в інший світ, в землю, звідки приходимо. Але такі люди не вмирають. Ми будемо їх пам'ятати настільки можливо, настільки ми будемо жити на цій землі. Герої
не вмирають!
Герої
не вмирають!
І востаннє ми три рази скажемо: слава, слава, слава. Хлопці, які воюють, які захищають нас. Героям слава! Слава! Слава!